Вітаю всіх! Я хочу подивитись зараз цією колодою. Чомусь мені ніхто не пише, я якось не подумала. Реакція Р Ф на наступ в Курській області. Реакція Р Ф на наступ в Курській області. Реакція Р Ф на наступ в Курській області. Чомусь я про це не подумала. Реакція Р Ф на наступ в Курській області. Яка реакція там? Чому про це не подумала? Відразу туди направляти когось. Да. Кінцевий результат. Ну, дивіться, перше розчарування в тому, що втрати територій, можливостей і не те, що вони хотіли. Вроді як четвірка жезлів вони мали результат, а дійшли до розчарування повного. Реакція була досить швидка, і вони почали дійсно перекидувати. Я б сказала, це перекидування з двох напрямків мінімум людей. Дійсно так. Тепер Р Ф зможе витіснити наших з Курської області в найближчий час. Р Ф зможе витіснити наших з Курської області в найближчий час. Може чи ні? Туз кубків. Відповідь так. Якщо казати так або ні, це відповідь так, але це, ну, найближчий час це довго буде. Не зовсім швидко. По сімки пентаклів це довго. Це не сьогодні, не завтра. І... Дев'ятка жезлів. Дивіться, у них ціль на кордон. На кордон витіснити, щоб ви розуміли. Так, витіснити на кордон, але вони не дуже це можуть швидко зробити. Не можуть швидко. А намагатимуться з двох сторін якось наших, щоб рух, рух цей зупинити і щоб він зупинився. Буде намагання реальне. Скажу чесно. Ситуація така на даний момент.